Насамперед вітаємо команду вашу з перемогою сьогоднішньою, перемогою в чемпіонаті, першою в історії Майфона. Ну і ваш дебют на тренерському містку також виявився вдалим. Ваші враження, емоції?
Е, Дякую за привітання. Як кажуть, <laughs> дебют вдався. Дякую хлопцям. Е, Мені приємно, що команда серйозно відносилася е, до цього шляху е, з першої, з першої нашої кубкової гри України. Е, Молодці. Е, ш- Чемпіонат цікавий. Е, Всі команди достойні грати, ну, в екстралізі, рівні. Е, Ми перші почали сезон, е, більш серйозно підготовились, і нам це, кажуть, е, далося в знаки. Е, За сьогоднішню гру хочу подякувати команді супернику за гру, е, своїм хлопцям за настрій. Як кажуть, після робочого дня вийшли, дали гарну гру. Е, Дякую зе ес у і попе- е, найголовніша перемога е, ще попереду наших Збройних сил.
Дякую вам.